Є з нами гість Дем'ян Ганул, громадський діяч, волонтер. Пане Дем'яне, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
І ми так розуміємо.
Вибачте, будь ласка, одразу за генератори, у нас немає світла просто.
Ми все розуміємо, нас теж тут гудуть поруч генератори, але сподіваємося, що аудиторії буде нормально чути.
У нас також генератори гудуть, так.
Наскільки я розумію, то ви якраз є та людина, яка трохи
Приземлила.
вправляла мозок тому, хто обзивав наших військових. Ну, щось от таке дивне він говорив. А з чим це пов'язано? Чи вдалося з'ясувати? Тобто це його позиція, це його якийсь протест. І зрештою, коли за ним прийшов військкомат, що далі з ним буде? Він взагалі війську потрібен, цей чоловік, який ось так зневажливо ставиться до військових?
Так, я зараз розкажу. Насамперед, це його позиція, очевидно, тому що ми бачили його дописи в соціальних мережах, і вони були зроблені до нашого візиту, одразу майже. Після конфлікту він зробив ці дописи, розуміючи, напевно, щоб хайпанути і показати, як він проти влади, проти системи і так далі. Тому що він свідомо це говорив, знаючи, що його фіксує камера, бодікамера військового. Потім ми завітали до нього, ми не публікували раніше відео до візиту, тому що він не втік, не сховався. Ми завітали, провели бесіду коротку. В ході бесіди ми зрозуміли, що він ідейний сепаратист. Він втратив трішки рівновагу, впав, тому що було слизько. Я підозрюю, що він як тренер пропускає де ніг, і ноги в нього погано його тримають, незважаючи на ті відео, які він там сильний, гарний і так далі. Але тим не менш рівновагу втратив. Розбив собі ніс і залишився очікувати працівників ТЦК, тому що в нього немає броні, він підпадає під мобілізацію, отримав повістку і попрямував. Я йому допоміг дійти до буса ТЦК, і він поїхав, пройшов ВЛК, я знаю, успішно, і поїде в ту бригаду, звідки чоловік військовий, якому він нахамив, якого він обзивав і так далі. Його там уже чекають. Наскільки мені відомо, що зброю він не побачить. Є багато робіт, пов'язаних з лопатами і так далі. Є що робити, є що копати, тому є що мити, є і так далі. Типу, є багато роботи у війську, крім тої роботи, яка пов'язана зі зброєю. Тому його там уже чекають. Я знаю, що сьогодні він мав уже відправитись безпосередньо в частину.
Пане Дем'ян, а скажіть, будь ласка, можливо, нам таке в нас складається враження зі Львова, ну, такі частенько відбуваються от схожі ситуації, де там мовне питання в Одесі підіймається в такій якійсь агресивній формі. Такі ситуації. Давайте, ну, почнемо з того, як ви гадаєте, чи справді в Одесі занадто багато таких випадків, чи це просто так в медіа з'являється? Тому що, ну, справді не хочеться в це вірите? Тому що, ну, насправді Одеса відчуває війну набагато ближче і більше, ніж ми відчуваємо у Львові. Навіть попри те, що ми зараз сидимо на локації, куди рік тому прилетіла ракета і знищила цивільну інфраструктуру. Що ви про це думаєте?
І вбила людей.
Я розумію, про що ви. Дивіться, Одеса найбільше місто півдня України. Це факт. Багато переселенців, багато різних людей. І я хочу трішки піти в історію 2014 року, багатотисячні марші за Російську Федерацію під час анексії Криму, під час початку війни на сході України. Ці люди в лапках, на жаль, нікуди не поділися. З початком повномасштабного вони втекли, потім повернулися. Держава, по великому рахунку, ігнорувала ось 2014 року українізацію цього регіону. Якщо говоримо про Бессарабію, говоримо про Одесу. Тому це велика комплексна проблема, і, на жаль, вона зараз з'являється під час активних фаз війни, під час того, що ми зараз переживаємо кожен день. На жаль, не всі люди розуміють, що Росія – це є ворог, і ракети летять тільки через Росію. Тому є ці люди, вони десь сидять тихо, і в певні моменти вони не можуть стримати свої емоції та себе показують. Це неминучий процес. Багато таких людей приїхало з Херсону, з Миколаєва, як внутрішні переселенці. Тому це нормально, на мою думку, тому що ми велике місто. Але це ненормально, коли держава не реагує належним чином та не робить фільтраційні заходи, які робилися в 2022 році, коли був певний список людей, які ймовірні зрадники, до них заходила Служба безпеки України, перевіряла телефони, комп'ютери і так далі. Зараз чомусь такої практики, наскільки мені відомо, немає.
Це насправді сумно. Ми навіть у Львові такі історії маємо, тому що є люди, до яких в журналістів, зокрема, були питання. Ми там робили розслідування стосовно людей, які мали стосунок до російського товариства, так званого, у Львові, видавали певні газети, поширювали інформацію про ось цю спільність Росії, Білорусі і України. А тепер вони нормально себе почувають в нашому місті. Більше того, вони на журналістів подають до суду, що, мовляв, їхню репутацію якось там підпсували. І нам дуже не хочеться, щоб такі прецеденти ставали, знаєте, якоюсь нормальною практикою. Сподіваємося на те, що суд буде нормально виносити рішення і не вестися на це, але може бути всяке. Я вже, знаєте, нічому не дивуюся.
А я, Дем'ян, до вас хочу задати запитання. Ви підняли насправді непросту річ. Я розумію десь, ну, як розумію, я розумію логіку, не розумію кінцевого результату, але я розумію логіку влади. Оці фільтраційні заходи з багатьма людьми, ну, дивіться, вони в нас навіть на рівні чиновників не відбуваються. В нас сидять в Верховній Раді депутати з опозиційного блоку «За життя». В нас в міністерствах, я впевнений, працює просто величезна кількість людей, які працюють в тих міністерствах ще з часів Януковича.
Тобто всім все ок. І доходити до людей, які потім можуть прийти теоретично на якісь вибори і голосувати. Ну, у нас же навіть в час війни не відбувається тих процесів, які відбувалися там, умовно, в 91-му році в тій самій Естонії, да, коли позбавляли громадянства людей, які мали зв'язок з КГБ і так далі, тому подібне. Про якусь роботу взагалі не йшлося. А як ви це бачите? Як держава має в цій ситуації, на ваш погляд, себе вести? Тому що от навіть оці всі історії, не лише в Одесі, в різних містах України, вони ж завершуються тим, що приходять активісти, і саме активісти вправляють мозок тим людям, які далі думають тут про руський мір, а не представники держави. Ну, в 9 з 10 випадків активісти вирішують всі питання.
Дивіться, насамперед, я думаю, що увагу на молодь. Безпосередньо молодь наше майбутнє, і потрібно робити національне виховання. Мають працювати державні табори, хороші державні табори для дітей, для підлітків, де будуть їм показувати правильну музику, правильну культуру, і це все вбивати в їхні голови. Це потрібно робити вже. Державна програма має бути щось на зразок українського артеку в Криму, але він має бути такий артек по всій Україні, тому що молодь – це наше майбутнє. А з приводу там держави і того, що активісти роблять більше та реагують, встановлюючи справедливість, то я скажу просто, нам своє робити, і ми будемо це робити. А держава, вона якби завжди була в більшості випадків в опозиції до активістів. Це ось така вічна боротьба, нічого з цим не зробиш, на жаль.